Антоніна Попела на підприємстві Чутове пропрацювала 32 роки у столові, на фермі та у полі. На її очах тут розводили велику білу породу свиней і отримували відзнаки за селекційну племінну роботу. Щоправда, в 90-х роках почалася реорганізація. Антоніну Попелу звільнили в 2003 році. Нині кажуть, що права на земельний пай у жінки немає.
Оце мені якраз год до пенсії оставалося робити, і все, роботи немає, а куди мені йти? Я пішла на біржу труда. Там побула я на біржі труда 5 місяців. Мені так обідно, понімаєте, що я всю життя проробила. О, а тепер це на старість, в мене троє онуків. І в мене немає не то, що дитині рубля дати, а це вроді таке, що я совхоз строїла, а під кінець трахбах вроді це його уніштожило. Так воно виходить, так же ж.
І таких незадоволених людей у Чутовому більше 300. Всі вони працювали на племінному заводі, але земельних ділянок не отримали. За час існування підприємства кому воно тільки не підпорядковувалося. З 1992 по 2012 рік, наприклад, було під крилом Міністерства оборони України. У 2005 році господарство визнали банкротом і почали масово звільняти людей.
Шановні присутні, я, дивіться, звертаюся до вас на вони нам розкажуть у правовому полі, як зробити.
За словами працівників, саме тоді почали розбирати та продавати приміщення.
Вони
Ну, що розворували, розікрали? Ви всі знаєте, які в 90-ті роки була у нас ситуація з сільським господарством. Більшість сільськогосподарських підприємств реорганізувалися, але дане підприємство не мало можливості в реорганізуванні. В зв'язку із чим підприємство отримало стійку неплатоспроможність і як наслідок процедуру банкрутства.
сказав, що не можна вступити по публічних акт, а справа в правовому полі.
Нині племзавод Чутового підпорядковується Міністерству аграрної політики та продовольства України.
Мають повноваження. Списки також не поки вам сказали альтернативу, мали на є повноваження для того, щоб оце провести, і всі були
На балансі більше 2700 тисяч гектарів землі, з яких 2000 орної. Із жовтня 2015 року в господарстві розпочався процес приватизації.
Є дуже багато питань до правових підстав включення окремих громадян до списку людей, які мають право на земельний пай. Землі на підприємство достатньо для того, щоб її розпаювати.
Саме головне, щоб пройшло у нас реформування державного підприємства, щоб люди в найкоротші терміни і найповніше по списках, ті, що, які вони запропонують, щоб розглядалося. Я думаю, запрошуємо багато із департаментів і управлінь, запросили на наступну середу, щоб надали і правову допомогу людям в тому плані, щоб вони могли ввійти в списки для отримання оцих землі.
Проте, згідно з чинним законодавством, від колишніх працівників мало що залежить. Необхідно вносити поправки до відповідного закону України. Саме тому на зборах створили ініціативну групу, яка і займатиметься цими питаннями.
Просто жалко людей, які стільки проробили у господарстві, це більше 300 чоловік, які неправильно нас, неправомірно нас, ну як можна сказати, вигнали із роботи, бо не було що робити. Позакривали, попродавали, попропивали, все де що можна. Із цих усіх начальників, які були за цих 20 років, одного зібрали, так що посадили на 4 роки.
О, а більше ніхто ніякої відповідальності не несе.
За словами фахівців фонду держмайна, процес приватизації триватиме не більше 2 років.